Дітки, добрий день! А давайте з вами пограємо у гру «Злови звук І». Слухайте уважно, приготуйте долоньки і плескайте в долоньки, коли ви почуєте в словах звук І. Ловить Ігор карасі для своєї киці, а Івасик Івасі, Іринці, сестриці. І сміється навіть рак, бо Івась не знає оселедців аж ніяк в річці не буває. Молодці, дітки, я сподіваюся, що ви всі почули звук І і спіймали його. Дітки, а тепер давайте зробимо звуковий аналіз слів. Місто, кімната. Слово місто. У слові місто перший звук М. Приголосний який, діти? М'який мі, тому що поруч стоїть буква І, звук І. Він голосний, він пом'якшує приголосний. Міс, с. Твердий приголосний С. Міст, Т. Приголосний твердий звук Т. Місто, голосний О, місто. Приготували долоньки, ділимо на склади. Місто. Скільки складів? Так, два склади. Визначаємо наголос. Давайте погукаємо. Місто. Місто. Який голосний е, громче ми з вами кажемо, промовляємо? І чи О? Місто. І. Наголос на І. Місто. Слово кімната. У слові кімната перший звук К. К. Який? Кім. Кімната. Чуємо? Він м'який приголосний. І бачимо, тому що поруч стоїть буква І. Кімната. Другий звук І голосний. Кім. М. Приголосний твердий. Кімн. Н. Приголосний твердий. Кімна. Голосний А. Кімнат. Т. Приголосний твердий. Кімната. Останній голосний А. Поділимо на склади. Приготували долоньки. Кімната. Скільки складів? Три склади. А тепер визначимо наголос. Давайте покличемо. Кімната. Кімната. Діти, на який голосний звук падає е, наголос? Який вимовляємо голосніше? І першу А чи другу? Кімната. Голосний А.
Він знаходиться у другому складі. Діти, а зараз ми з вами визначимо наголос в словах. Ну, наприклад, лапа, слово лапа. Лапа чи лапа? Як правильно сказати? Треба позвати цю лапу. Лапа! Який голосний, голосніше ми з вами вимовляємо? А, перший А в першому складі. Наголос лапа на перший склад. Білка чи білка? Як правильно? Який голосний треба голосніше вимовляти? І чи А? Якщо І – білка, є така тваринка. А якщо А – білка. А що це таке? Давайте ще одне слово. Книга чи книга? Як правильно? Книга? Голосніше И сказати чи книга? Голосніше А сказати? Ну, звичайно, діти, книга. Наголошений голосний И. Ще давайте візьмемо слово парасолька чи парасолька. Як правильно? Є слово парасолька. Кличемо його парасолька. Який голосніший? Голосний О. А парасолька, я такого навіть і не знаю. Так от, діти, кожне слово має свій наголос, який потрібно запам'ятати. Отже, дітки, сьогодні ми з вами пограли і зловили звук І. Ми робили звуковий аналіз слів, а також вчилися визначати наголос у словах. А на сьогодні все. До побачення!